В уряді Німеччини звітувались про останню партію переданої Україні військової допомоги, включно з танками «Leopard два» і Б М П «Marder». Оновлений список переданої Україні допомоги з'явився на сайті уряду. У списку зазначена важка бронетехніка, передачу якої вже підтверджували офіційно. Це вісімнадцять танків «Leopard два А шість» з боєприпасами та сорок бойових машин піхоти «Marder» з боєприпасами, надані зі складів Бундесверу. Але, крім того, у списку дві броньовані ремонтно-евакуаційні машини для бронетехніки, два танки для розмінування, ще двадцять чотири вантажівки «Zetros», ще сорок тисяч аптечок на додачу до ста двадцяти тисяч переданих раніше і сто три тисячі турнікетів. Також двадцять дев'ятого березня бюджетний комітет Бундестагу схвалив виділення ще дванадцяти мільярдів євро на військову підтримку для України.